Саміт НАТО у Вільнюсі залишив багато відкритих питань щодо майбутнього членства України в Альянсі. Однак дедалі більше європейських країн розуміють, що Україна в НАТО допоможе безпеці всього континенту. Про це в інтерв'ю грузинській службі «Голосу Америки» розповів колишній командувач сил США у Європі Бен Годжес. При цьому в коментарі моїй колезі Еті Магалдадзе колишній міністр оборони і закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус сказав, що одним із позитивних рішень саміту є згода лідерів Групи Семи надавати довгострокову військову підтримку Україні.
It was not only NATO meeting, but also G7.
Це була не тільки зустріч НАТО, а також зустріч лідерів Групи Семи, і це було незвично. Настрій поліпшився для українців після цієї зустрічі, тому що, хоч ми і не знаємо, можливо, всієї інформації, країни надали довгострокову постійну військову підтримку Україні. Це, безумовно, важливо для українців. І це зобов'язання дуже важливе, тож це насправді покращило ситуацію. І в цьому відношенні висновки саміту виглядають дуже добре. Хоча, звичайно, була певна напруга, втім, на другий день саміту генерал Столтенберг та президент Зеленський змогли відкласти емоції осторонь. Вони сфокусувалися на позитиві. Українці розуміють, що їх не запросять під час війни, але їм потрібна перспектива після її завершення.
I feel more confident now than I did a week ago.
Я більше переконаний зараз, ніж я був тиждень тому, що Україна в кінці кінців буде в НАТО, бо більше і більше європейських країн розуміють, що це буде краще для НАТО. Європа буде у більшій безпеці, коли Україна приєднається до Альянсу. Поки Україна не в Альянсі, Росія буде відчувати, що може продовжувати атакувати і робити все, що вона робить. Немає надії на якийсь сталий мир, допоки Україна не буде в НАТО. Тому що Росія є такою, як вона є. І це важливо. Росія не зміниться, допоки вони не будуть повністю переможеними. Тож мова, яку я чую від все більшої кількості країн, дає мені надію, що ми дійдемо до цього рішення. Можливо, навіть до саміту наступного року у Вашингтоні на 75-ту річницю НАТО.